Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогодні я хотів би поспілкуватись про ціну життя військового. Наша держава каже, що готова виплачувати родині 15 мільйонів гривень. Я не знаю, чи така сума виплачується, але колись я чув про виплати 6 мільйонів, 10 мільйонів. Ну, це було досить давно, не знаю, як обстоять справи зараз. Але давайте подумаємо, чи здатна 1 мільйон гривень, який буде вкладений в озброєний захист військового, зберегти одне життя військового. Ну, припустимо, взяти PFP-дрони. Я думаю, що на мільйон гривень можна закупити 5 PFP-дронів, які в теорії можуть знищити 5 наших ворогів. І, як мінімум, думаю, що можуть зберегти одне життя військового. Тепер давайте подумаємо, що чиновники, які витрачають свої гроші невідомо на що, а не на наше озброєння і на захист військових, то кожен мільйон, який вони марнують, це втрата одного життя. Скільки грошей наша держава витрачає на СМІ? Я не знаю, але хтось каже, що там багато мільйонів доларів. Тобто багато мільйонів доларів йде на СМІ, тобто їм важливіші СМІ, ніж житті військових. Я нещодавно почув, що наша держава і досі має антарктичну станцію в Антарктиді, на яку в цьому році витратила цілих 9 мільйонів доларів. Тобто виходить, що на ці гроші можна було би зберегти до 360 життів військових. Тобто виходить, що нашим чиновникам важливіше антарктична станція, ніж 360 життів військових. І якщо дивитися на все це з цього поля, то виходить, що кожна дія чиновників, які витрачають невідомо на що, кожен мільйон вкрадений грошей з наших податків, а не на допомогу військових, це вбивство одного військового. Тобто чиновники роблять вбивство наших військових тим, що обкрадають їх і не виділяють їм гроші. Тобто їм важливіше свої інтереси і різні непонятні які справи, ніж наше життя. І про це, в першу чергу, треба задуматися самим чиновникам. Як на це будуть дивитися потім, як на це будуть дивитися зараз. І не виникне ли у них проблем, чи потім якихось судебних тяжб, чи якогось лінчування. Бо це дуже важливо.
Бо їм треба зараз почати направляти свої зусилля на допомогу армії. Їм треба зараз скорочувати свої витрати на самих себе і перенаправляти на виробництво зброї. Їм треба зараз зняти обмеження будь-які на виробництво зброї. І навіть якщо вони зараз втратять свою роботу, то вони зможуть себе реалізувати в виробництві зброї. І вони це можуть зробити зараз, не очікуючи, поки настане їх наказання. Вони можуть зараз знайти можливості і перейти в виробництво зброї, создав перед тим всі умови. І тоді ми будемо їм вдячні і не будемо думати про минуле, бо фактично, як я вважаю, що більшість з них всього лише заручники системи, яку вони створили колись, або створили до них. Вони лише, як говориться, влилися в ту систему, яка була, і живуть по тим законам, яким живе ця система. А ця система була створена не для захисту держави. Вона була створена для збагачення чиновників. І більше всього збагачуються ті, хто знаходиться зверху. Тому я і кажу, що якщо ми просто візьмемо і відділимо державу від всіх інших зобов'язань, тобто держава буде займатися лише армією і спецслужбами, а всім іншим будуть займатися громади, то коли це відбудеться, то зразу зникнуть непотрібні, як говориться, напрямки діяльності, будуть, як говориться, звільнені і, як говориться, освобождені посади, які не потрібні, які лише споживають зря наші ресурси і нічим не допомагають нашій перемогі. А ті, хто уйдуть з державних посад, зможуть зайнятися виробництвом зброї. Бо роботи там буде повно, і зарплати там будуть не менші, і заробити там можна буде не менше. Бо нам готові з Європи і Америки допомагати зброю, не лише зброєю, а лише і грошами. Тобто зброї вони не дуже, але грошами вони готові. І гроші, які витрачені тут, дають набагато більше зброї, ніж той, що вони закуповують. Точніше, надають нам від себе. Тому що їх зброя дуже дорога. Тобто мільярд доларів, потрачений тут на виробництво зброї, коштує як мінімум 4-5 мільярдів, а то і більше, витрачених на Заході. І вони готові. Тобто і ті невеликі суми, які вони виділяють на це, здатні зробити перелом у цій війні.
А наші підприємці здатні зробити диво і зробити таку кількість всяких дронів і технологій, які удаленно знищують нашого ворога, що зможе зберегти життя наших військових. Самі, припустимо, можете зайти на Бутусова і подивитися, як інтерв'ю з одним, це керівником роти FPV дронів, де приблизно біля 100 людей, які за півроку знищили біля 2000 орків і до 300 то есть різної техніки. Вот вам ефективність використання грошей. Вот вам ефективність використання людей. Тобто можна, є от приклад того, як можна з меншою кількістю, просто вкладанням технологій на удаленки знищувати нашого ворога. Ми можемо це зробити. І вони можуть це зробити. І це їх шанс. Їх шанс, як говориться, обілити свою репутацію. Тому що не може це безкінечно продовжуватись. Рано чи пізно все зламається, все піде в разнос. І наказання прийде хаотично. І ми не хочемо цього, бо ми самі не знаємо, як це все далі піде. Чи не буде повного хаосу, чи не буде потім прориву росіян, чи зможе втримати при цьому хаосі армія свої позиції. Ну так, я думаю, що зможе, але хто його знає. Тому не хочеться, щоб до цього доходило. Тому потрібно чиновникам почати зараз брати, як говориться, бика в свої руки і скерувати цю систему керовано, щоб переход цей був керований, щоб вони встигли, як кажуть, зробити такі вільні громади, відділити державу від всіх інших діяльностей, зайнятися лише армією і спецслужбами, нашою перемогою, а на інших в громадах зайняти свої місця і реалізувати себе на користь громадам, а не на користь там непонятно кого. Тому що зараз вони працюють на користь непонятно кого. Їх фактично, тих чиновників, делегують в різні області. Я впевнений, що у нас в начальниках поліції, от можна, звісно, пошукати, але я впевнений, що більше половини начальників поліції навіть не належать до тих областей, в яких вони працюють, до тих місць, в яких вони працюють. Тобто вони комівояжори, яких просто прислали туди виконувати, бути, як кажуть, смотрящими, щоб вони передавали гроші далі наверх і збирали гроші. І їм все рівно, що робиться в тих громадах. Але вони не розуміють, що та сама ситуація в їх громадах, в тих місцях, де вони народилися. Там сидить інший чувак, якому теж пофігу, що відбувається в тому місті. І це треба змінити.
Треба, щоб кожен турбувався про свою громаду. І у чиновника зараз є така можливість. Як це відбілити свою репутацію і зробити щось корисне для нашої перемоги. Тому що так це продовжуватися не може. Бо кожен вас витрачений мільйон гривень – це життя одного з військового. І за це буде відплата. Рано чи пізно. Не від людей, то від Бога. Бо Бог все бачить. І вам треба задуматись. Дякую, заходьте ще.